Друзі, бажаю здоров'я українцям та хто нас підтримує. Сьогодні продовжую робити кормозмішувач, або хто пише, скільки летить, яке топливо і яка потужність. Дайте самі знати, яка потужність, ви ж теж розбираєтесь в цьому. Так, що сьогодні роблю? Роблю гільзу. Анатолій Григорович прислав мені ступочку, я вварив, зробив з потаями. Значить, отак вона працює. Тут я поприхватав на прихватки. Чого? Ну, я вже провіряв, я ставив шнек. Є трошки, як сказати, яйце. Ну, я думаю, катане воно до коліна, не на станку. Зробив отакі глухарі, прикрутив. На шнекові є, буде стояти пильник суконний, щоб туди, як казав Григорович, шмаровидло нічого не попало. Сюди буде зроблений шків. Ну, шків буде не традиційний, як же сказати, не традиційний. Коротше, я покажу. Я вже сюди його вставляв. Тепер що мені осталося? Вітер страшний. Що мені треба варити ноги. Три ноги, перемички. І ці перемички будуть між ногами і отак до трьох ног. За цього стакана. Що я далі роблю? Я далі вирізаю вікно. Думаю, десь 100 може мало, 150. Оце бочка на стакан, на. Зараз скажу, бо я питав у людей, люди кажуть, все примерно на 200, бачите? А так на 280. Ну, якщо брати від того. Коротше, от де маховик буде стояти. Ступочки, все зразу в голові не вкладається і спішиш і туди, і за те. Так, тут буде стояти шків. Підкажіть, наскільки, по-моєму, десь на 300, може 350, бо мотор буде 1500. Що в мене є на моторі, ще нема шківа, але думаю, буде десь 80 або 100. Чого? Того, що ну, не дуже хочеться, щоб він ламався на як любий ремень, не дуже хочеться, щоб діаметр був маленький, бо він тоді як дуже, ну, як переламується і виходить із строя. Ну, це моє таке чисто суб'єктивне мнення. Так? Підкажіть, якщо хтось може, я не прав. Не скупіться на коментарі, друзі.
Чого? Того, що будемо дивитися кацапське або непонятно, чи є відоси. Надо піддержати українського оцього блогера, блогерство, хто показує нам, хто питається роз'яснити, піддержуйте. І та реклама, яка починається в началі ролика, там 5 секунд, не переключайте її, додивіться до кінця. Ну, я розумію, там уже 2-3 минути є такі реклами, але ж коли минутка, треба піддержати. Чого? Того, що це монетизація, і людині буде приємно далі розвиватися, знімати відоси. Того, що коли зніму я в обзор, все я вам обіцяю, що зніму про заробітки на Ютубі, але все нема часу. Значить, оце в мене п'ятерка, як казав Григорович. Ну, а далі все огонь. Поставлю шків, виготовлю, буду виготовляти сам. З чого, поки ще не знаю, але такого шківа в мене нема. Так. Що там всередині? Всередині отак. Прорізь у валу, плазму я вирізав. Так. Розмітив дирочки, посверлив на станочки, все пошліфував, все. Варить я буду отсюда, ну, знаружи. Ось ця вирізка плазмою. Ну, якось ріже. Почого? То, що то напруга просіда, то. Коротше, ріже, плазма робить. Так, оце, мабуть, дугу я уберу. Висота хай залишається поки, бо обрізати завжди можна, а доварити буде, ну. Так, що хотів розказати по цій сварці, де я казав, кое-як заварив. Чого кое-як? Я потім уже додивився, що воно стояло не на міксі, а чисто на як, углекислота, по-моєму, да? Там є такі положення на автоматі. Дивіться, ось є СО2 і ось є мікс. І я не включив на мікс, і воно, ну, дуже погано варило. Оказується, теж має значення. Так, друзі, не скупіться на лайки, додивляйтесь до кінця, підписуйтесь обов'язково, напишіть плюси, коментуйте, піддержимо українське. Давайте хоч чомусь допомагати. Так? А я погнав на ферму, одна нога там, друга тут. І далі буду продовжувати, бо зараз треба поїхати свинкам дати, подивитися по хазяйству. Все, сідайте, приємного перегляду і погнали.